Спершу, щоб визначити діагноз токсикоман, це потрібно провести ряд заходів. Це виявити, доставити відповідні органи, це є лікарняні, лікарські заходи проводяться, тобто є ряд комісійно проводиться, зокрема, визначення діагнозу неповнолітнього, як такого, як токсикоман, це визначають лікарі. Це перший варіант, коли вилучають, затримують, виявляють, верні, і доставляють. Після чого є відповідальність батьків або опікунів за ті чи інші речі. Як такого, як токсикоманія, це, як говорять, клей, так, нюхають. Це не є заборонений предмет законодавства. <clears throat> Законодавство не передбачає заборонені речі, клей. Його не вилучаєш, і воно як предмет злочину не являється. Друге діло, як вилучають речі наркотичні. Це і марихуана, як простий засіб, такі в невеликих або в інших розмірах, це і адміністративна, і кримінальна відповідальність за це наступає. От. Якщо говорити саме про токсикоманію, це, як ми говоримо, про це говорять лікарі нам. Тобто вони визначають, чи є токсикоманом неповнолітній або та чи інша особа, чи не є. І з того вже висходя ми приймаємо рішення відносно осіб, які в тому можуть бути і винуваті. Після цього ми з батьками, особами, що їх замінюють, можемо ініціювати органи Міністерства внутрішніх справ, так в законі прописано, і органи Нацполіції щодо обстеження, огляду, медичного огляду неповнолітньої особи або особи, яка вживала токсичні речовини. Після чого доставляється до лікарняних закладів, в лікар-нарколог, психіатр визначає, проводить певні заходи, це вже відомо йому, які медичні заходи він проводить, і так визначає ступінь перебування неповнолітнього в тому чи іншому стані. В нас немає на обліку жодного токсикомана неповнолітнього, згідно статистики нашої, яка ведеться у нас. Однак можна, якщо говорити про вживання або розповсюдження наркотичних засобів, то у нас в області, якщо не говорити про токсикоманію, наркоманію, то виявлено 6 фактів за статтею 44. Це в невеликих розмірах, виготовлення збут, пересилання, тому подібне. Це 6 таких фактів, складено на неповнолітніх протоколи. Плюс один факт 309 статті Кримінального кодексу виявлено В місті Свалява. Кримінальний кодекс. Передбачає законодавець адміністративна відповідальність, так, зокрема кримінальна. Адміністративна – це є стаття 184, вибачаюсь. Це неналежне виховання батьками або особами, що їх замінюють обов'язки по вихованню дітей. От цією статтею передбачено відповідальність. Є там певні чотири частини. Перша за неналежне виховання, і там є ряд інших. Ці адміністративні протоколи направляються до суду. Суд визначає ступінь і санкцію статті. Таким чином приймає рішення по суті. Для позбавлення батьківських прав визначається опікунська рада опікунською радою. Можуть клопотання проводитися перед опікунською радою служба справ дітей. І таким чином можуть клопотати про позбавлення батьківських прав. Но це має бути більш система і тому подібне. В разі, якщо надійшло повідомлення від тих чи інших осіб, або заява, або повідомлення, виїжджає на місце наряд поліції. В разі виявлення таких осіб вони обов'язково повинні зв'язатися з медичними закладами, надати визначити допомогу, ступінь цього неповнолітнього, можливо, він неадекватний або як себе поводить, тут обов'язково участь лікарів. І в такому разі доставляється неповнолітній в лікувальний заклад, де лікар, нарколог, психіатр визначає вже, яка ситуація саме по дитині. На місці не можна нічого з'ясувати, тому що ми не є експертами, які можуть визначити ступінь його, це зовнішній вигляд є. А потім залучаються спеціалісти різних категорій. І служба у справах дітей так само, і опікуни, якщо є в наявності такі.